Населення Китаю у дві тисячі двадцять п'ятому році скорочувалось четвертий рік поспіль. Воно зменшилось на три мільйони триста дев'яносто тисяч осіб, досягнувши позначки мільярд чотириста п'ять мільйонів. Як показали офіційні дані, це більший спад, ніж рік тому. Загальна кількість народжень у Китаї дві тисячі двадцять п'ятого року скоротилась до семи мільйонів дев'ятисот двадцяти тисяч. Це найнижчий рівень за десятиліття. дві тисячі двадцять четвертого було дев'ять мільйонів п'ятсот сорок тисяч. Водночас кількість смертей зросла до одинадцяти мільйонів трьохсот десяти тисяч. Роком раніше було десять мільйонів дев'яносто три тисячі. Населення Китаю скорочується та швидко старіє з дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні кількість жителів країни віком шістдесят п'ять років і більше перевищує двісті двадцять три мільйони. Це майже шістнадцять відсотків від загальної кількості. Експерти зазначають, що скорочення населення в Китаї зумовлене давніми програмами комуністичної влади щодо обмеження народжуваності, а також примусовими стерилізаціями та абортами. Нині норми пом'якшили, але проблеми це не вирішило. Сьогодні багато молодих китайців не хочуть заводити сім'ї через високу вартість життя і небувало високий рівень безробіття серед молоді. А програми влади щодо стимулювання народжуваності дають лише тимчасовий ефект.